Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптів. І далі говоримо про таке. Відважна курсантка у Дніпрі, майбутня поліцейська голіруч затримала крадія. Без світла, води і тепла у Гуляйполі люди відмовляються від евакуації. Як виживають? Різдвяні казочки. ДніпроTV запускає спецпроєкт, присвячений українським казкам. Вдень ворог атакував Нікополь дроном «Камікадзе» та обстріляв з важкої артилерії. Били по Червоногригорівській громаді. Люди не постраждали. Пошкоджений приватний будинок, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У Дніпрі місцями ожеледиця, спецтехніка для посипання доріг вже працює. Департамент благоустрою та інфраструктури міськради просить автовласників не виїжджати на власних авто без нагальної потреби і користуватися громадським транспортом, не заважати роботі спецтранспорту, екстрених і комунальних служб. Російські війська завдали удару по ТЕС, яка розташована в прифронтовій зоні. Серйозно постраждало обладнання станції, припинили роботу два енергоблоки. Через це, а також зниження температури, фіксується тимчасовий дефіцит електроенергії в енергосистемі. Міненерго звертається до споживачів із проханням споживати електроенергію ощадливо, особливо у пікові години навантаження. Це не життя. Так про своє сьогодення кажуть мешканці прифронтового Гуляйполя. Місто не було в окупації, але росіяни обстрілюють його із перших днів повномасштабного вторгнення. В Гуляйполі здебільшого лишилися тільки літні люди. Виїжджати вони відмовляються, аби не замерзли взимку, правоохоронці привезли їм пічки. Як готуються до третьої воєнної зими жителі міста? Дивіться далі.
Якби це не ця буржуєчка, я б, мабуть, зимою загинув би.
вісімдесятдворічний Олександр Москальов живе один. Каже, в Гуляйполі лишилися переважно люди похилого віку, які відмовляються від евакуації. Дрова для буржуйки пан Олександр заготовляв сам.
Ракета вдарила і оріх рознесло. І це вікно розбило, в общем, машину побило мою. І ті гілочки всі я їх порубав, висушив, а це топлю ним.
Гуляйполе не було під окупацією російських військ, але багато будівель зруйновано від щоденних обстрілів. Коли починають гатити, люди ховаються де можуть. Правоохоронці привозять у прифронтове місто печі, їжу, воду. Життям це важко назвати, каже пан Олександр.
Хіба це життя? Як можна назвати його життю? Світу нема, води нема, того нема. Це, це виживання. Це не життя, а виживання. І картошка мене вродила. На зиму мені вполне хватить.
Трошки с- консервації є, м'ясо є м, консервіроване, так що, я думаю, зиму переживемо.
З настанням зими піч-буржуйка для обігріву стає найбільшим скарбом жителів прифронтових міст України. Раїса Кардашова розповідає, її чоловік загинув під час ракетного обстрілу. Уламок влучив у їхній будинок. Піч теж була знищена під час обстрілу. На ній вона готувала солдатам гарячі обіди.
Купила дров, е, на- навозили мені дров хлопці е, трошки, і той. І з той года мені, я воякам варила їсти, уїжджали на Бахмут танкісти. Я ну, якраз пішла м, до них, понесла, вони відказувались. А потім без мене не змогли. А ну кожен день гаряче я їм приносила, готувала. О, так вони й досі дзвонять до моєї дочки і благодарять, каже: "Петровну, мы здесь не забываем. Все ждем, ждем, что она вот приедет велосипедом с кастрюлями. Ну, она так далеко от нас".
Будинок пані Раїси сильно постраждав, але жінка продовжує в ньому жити та потрохи наводить лад.
Ото як взривна волна була, у мене вікна винесло, воно вікно напроти вікна, взривною волною винесло всі вікна, п'ять вікон. Воно отак вікно напроти і отак, і взривною, і дверки вивалило, печку розвалило. Ну, я сама складу, я все можу робити. Я не здаюся, е, е, яка е, жінка сильна. Ну, буває таке, знаєте, бувають минути, що ти безпорадний.
Буржуйку, яку привезли правоохоронці, не тільки зігріватиме. На ній жінка готуватиме їжу, допоки лагодить більшу піч. Зима – найважча пора для жителів прифронтових міст та сіл. Але люди, які в них залишаються, кажуть, вони сильні і обов'язково впораються.
Курсантка Дніпровського вишу зупинила зловмисника. Ввечері двадцять четвертого листопада правопорушник поцупив гаджет із магазину і намагався втекти. Як все було, головна героїня розповіла моїм колегам.
Курсантка Ганна Чернівцова проходила повз магазину електроніки поблизу вокзалу, коли нетверезий чоловік схопив планшет з вітрини та намагався втекти.
Я, побачивши це, намагалась е, якомога швидше зреагувати. Е, Відразу побігла за ними. Е, Цей чоловік, е, котрий е, викрав планшет з магазину, е, споткнувся, він почав вставати. І в цей момент, момент я підбігла і м, здійснила е, Затримання замком е, і загин руки за спину.
Завдяки миттєвій реакції та прийомам рукопашного бою дівчині вдалося затримати втікача. І це при тому, що чоловік був на голову вищий за курсантку.
Спочатку я роблю е, вольовий прийом, після цього роблю е, затримання замком, після цього роблю загин за спину руки і все. В цьому мені знадобилася саме, ну, тактика, як е, м, що робити в цій ситуації, тобто м, послідовні дії, алгоритм дій, е, кому треба там набирати, як затримати. Ну, оце мені допомогло дуже.
Всі силові прийоми, що застосувала Ганна під час затримання, вона вивчила в університеті. Викладачі кажуть, пишаються своїми учнями, адже ті використовують набуті навички задля доброї справи.
Я був вражений несподіванкою такою, що вона змогла, не побоялася, та ще коли вона описала цього велетня. Ті прийоми, як і будь-який вид спорту, ви чим більше, чим довше ви виконуєте, у вас відкладається ось тут. І потім ваші руки, якщо ви навіть будете з закритими очами, то ви виконаєте те чи інше вправу чи прийом.
Заняття зі спеціальної фізичної підготовки в університеті проводять комплексно.
Ми намагаємося використовувати сучасні методи навчання при <clears throat> роботі з курсантами в залі. От, і давати на якомога найбільше вправ на саме з технічної підготовки, зі спеціальної фізичної підготовки, яка дозволяє е, виконувати прийоми затримання при підході там з різних сторін, або ззаду, або спереду, або збоку.
Це прийом звільнення від захвату ззаду за тулуб. Такому навчають курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Але насправді такий прийом необхідно знати і звичайним людям, які ввечері ходять додому. Вміння швидко оцінювати ситуацію та правильно зреагувати може врятувати життя. Навіть якщо ви не курсант або поліцейський, варто знати елементарні прийоми самозахисту, щоб убезпечити себе.
Державотворець. Дії заради майбутнього. Найбільший молодіжний форум в історії регіону. У Дніпрі зустрілися делегати молодіжних організацій з усієї України, підприємці, урядовці і представники міжнародних структур. Які поради, настанови та знайомства отримали учасники? Сюжет Анастасії Шуляк.
Ви не тільки сьогодення і майбутнє, ви скарб нації, ви гордість країни.
двадцятирічний Ілля з Донецької області там і починав просувати інтереси молоді. Через війну був змушений переїхати та продовжив свою справу у Полтаві. Наразі він ейч ар в Українській асоціації молодіжних рад.
Зареєструвався на цей форум через, теж через велике бажання зустріти, зокрема, знайомі обличчя, зустріти нових людей, з якими можна запартнеритись.
І знайти корисні контакти для того, щоб співтворювати молодіжну політику в Україні.
Аби поспілкуватися та перейняти досвід від спікерів, на міжнародний молодіжний форум долучилася і Катерина. Вона ще студентка, проте вже працює консультантом із зовнішньоекономічних питань.
Форум – це місце, де збираються експерти зі своїх сфер. Це можливість не просто почути думку, а можливість спитати особу, поставити ті питання, які турбують і які є важливими. Це можливість поспілкуватися з представниками державного сектору.
Загалом на Дніпропетровщині проживає вісімсот тисяч людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Тож їх залучення у процес державотворення вкрай важливе.
Такі форуми, вони єднають людей, єднають молодь, єднають владу і молодь. Тобто це вкрай необхідно, тому що це певний поштовх у будь-якому напрямку.
Молодь отримала не тільки поради від досвідчених спікерів, а й повну підтримку дій та ідей.
Дніпропетровська обласна військова адміністрація відкрита завжди до спілкування, відкрита до втілювання нових інноваційних ідей, які зможуть покращити життєдіяльність не тільки мешканців Дніпропетровщини, а й взагалі України.
Дніпропетровщина вже двічі стала першою за кількістю підготовлених проєктів до національного конкурсу «Кращі молодіжні практики». Тож кожен відповідний форум спонукає молодь рухати регіони вперед.
По закінченню цього масштабного форуму, який, до речі, проходить вперше на теренах нашої області, будуть, будуть нові ініціативи. Я дуже дуже чекаю цих ініціатив для того, щоб ми могли їх впровадити та інтегрувати в обласну програму і спільно з молоддю її реалізовувати. А потім, можливо, ще і масштабувати на всю нашу державу.
Загалом до форуму долучилися понад шістсот учасників.
У день місцевого самоврядування керівництво Дніпра опинилося в руках молоді. Представники молодіжної ради стали виконувачами обов'язків директорів департаментів та начальників управлінь. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
У день місцевого самоврядування Владислава спробувала себе у ролі виконуючої обов'язків директора департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Обрала цей напрямок, адже спеціальність її теж пов'язана з транспортом.
Я обрала свідомо, тому що е, у мене багато знайомих, які працюють у метрополітені в першу чергу, і в мене спеціальність, яка пов'язана з транспортом, тому це було досить цікаво дізнатися і поринути в це. Розумієш вже, який ем, об'єм роботи в тебе буде, і можеш планувати, що чи зможеш ти все ж таки працювати в, чо- в, в, цій, в цій структурі, чи все ж таки не для тебе.
Всього п'ятнадцять активних представників молоді, зокрема і члени молодіжної ради, сьогодні пробували себе у ролі керівників. Така ініціатива реалізується вже вп'яте у Дніпрі. Зі ста двадцяти стажерів за ці роки близько сорока знайшли себе і працюють у міськраді.
Для студентів це можливість побачити взагалі, чим займається міська рада. Для нас можливість отримати хороші кадри, тому що от зараз у нас начальник департаменту, він тут в сімнадцятому році був якраз на такому стажуванні. Так само в нас є багато людей, які після цих стажувань почали працювати в міській раді.
Також у день місцевого самоврядування нагородили активну молодь.
Сьогодні в нас відбулось нагородження п'ятдесяти стипендіатів міського голови активній молоді імені Олександра Поля. Ця виплата і нагородження проходить два рази на рік, тобто раз на півріччя. Відзначили волонтерів, які активно, активно допомагають і, і Збройним силам України, і переселенцям, і цивільним особам. Також відзначили студентське самоврядування, які також докладають зусиль у волонтерській діяльності. І відмітили п'ятнадцять осіб, які сьогодні до Дня місцевого самоврядування проходили таке одноденне стажування в стінах міської ради.
У планах долучити більше структур міськради до співпраці, щоб готувати молоді кадри до роботи.
Сьогодні ввечері у юдеїв всього світу розпочинається Ханука. У Дніпрі на Європейській площі встановили святкову ханукію. Це світильник, який запалюють протягом восьми днів, поки триває святкування. Представників єврейської громади привітав мер Борис Філатов. Дніпро поділяє радість свята Хануки. Це єднає нас так само, як і прагнення зміцнити місто та допомогти йому встояти у війні, зазначив міський голова. Не Санта-Клаусом єдиним. Переважна більшість знайомих усім новорічних мультиплікаційних та кінофільмів, книжок і навіть театральних вистав зображує героїв закордонних творів – Оленя Рудольфа, Грінча, Скруджа і багатьох інших. Та українська література насправді теж має чим захопити увагу глядачів. Наш телеканал запускає спецпроєкт, присвячений українським казкам. Про його створення далі.
Іграшки свої склади, не став Миколі паски.
Дитячі голоси у ролях персонажів казки. ДніпроTV запускає новий спецпроєкт «Різдвяні казочки». У грайливій та легкій формі малеча зможе заглибитись в українську культуру. Також цей проєкт дасть можливість дітям Дніпра та гостям міста показати свої таланти у акторській майстерності на великому екрані.
Ми, ми займалися, записували голос казки наш «Я ведмежанку». Ведмежатку мені там дуже сподобалося. І в перший раз я чуть-чуть побоялася, тому що це для мене перший раз крок в телестудію.
Я за м, лісових звірят і місяців е, я вчив недовго, місяць.
Я грав е, Миколая. Я тиждень ходив е, е, займатися, щоб навчитися віршам.
Різдвяні казочки не лише розвага для дітлахів, вони відкривають для них світ саме української літератури.
Ну, взагалі, хотілося б, щоб діти на канікулах, там, сидячи вдома, передивлялися якісь там наші програми і почали змалечку звикати до читання української літератури, тому що вона дійсно класна, цікава. Зараз взагалі література виходить і драматургія на світовий рівень.
Українська література довгий час була чимось невідомим, чимось нецікавим для нашого суспільства, для наших дітей, для нашої молоді. І дуже хочеться з самого дитинства зараз дітям розповідати, наскільки актуальна взагалі є українська література, чому її треба вивчати і наскільки це важливо для нас.
Поринути у дивовижну подорож сторінками книжок українських казок ви зможете вже на наступному тижні в ефірі та на ютуб-каналі ДніпроTV.
Українське вивчайте, свята разом з нами зустрічайте!
Ну і далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся у штаб взаємодопомоги громадської ради, контакти на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск завершено. Читайте новини ДніпроTV на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. За мить новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. У бельгійському місті Кортрейк відкрилася фотовиставка «Янголи спорту». Вона присвячена спортсменам України, які загинули на війні з Росією, і триватиме до тридцять першого січня. Після цього експозицію приймуть Брюгге, Брюссель та Антверпен. За словами представників спільноти Кортрейк Клаб ЮА разом, ця ініціатива покликана для того, щоб нагадати європейцям, що війна в Україні триває, а українці продовжують свою Боротьбу. Чемпіонка світу дві тисячі двадцять три з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих з Дніпра, яка має найкращий результат сезону в світі та трофей Діамантової ліги, виступить на змаганнях Меліорос Геймс у Нью-Йорку, які відбудуться одинадцятого лютого наступного року. Вона зібрала повний комплект нагород топ-змагань, здобувши срібло на чемпіонатах світу дві тисячі дев'ятнадцятого та двадцять другого років та бронзову олімпійську медаль у Токіо у дві тисячі двадцять першому. Протягом минулого року Магучих тренувалася у Німеччині та Туреччині. Ярослава відкрито говорить про використання спорту як платформи для сприяння миру та усвідомлення того, яку трагедію приносить війна Росії в Україні. Вихованка спортивного клубу «Віват» нашого міста Аліса Кутова, тренера Дмитра Гака, в складі збірної України стала бронзовою призеркою зі стрибків на акробатичній доріжці серед ровесників одинадцяти-дванадцяти років першого чемпіонату світу серед юніорів та юніорок та тридцятих всесвітніх змагань серед вікових груп World Age Group Competition дві тисячі двадцять три, які завершилися в англійському місті Бірмінгемі. Гостинний Бірмінгем для дівчинки з Дніпра. Саме в цьому другому за кількістю населення після столиці Великої Британії Лондона англійському місті відбувся перший чемпіонат світу серед юніорів та юніорок та тридцяті всесвітні змагання серед вікових груп World Age Group Competition дві тисячі двадцять три зі стрибків на батуті, акробатичній доріжці і подвійному міні-батуті, у яких взяли участь спортсмени сорока чотирьох країн планети. Вихованка спортивного клубу «Віват» нашого міста Аліса Кутова, тренера Дмитра Гака, в складі збірної України стала бронзовою призеркою зі стрибків на акробатичній доріжці серед ровесників одинадцяти-дванадцяти років.
Я трохи хвилювалася, але я зібралася та виступила добре. Я все виконала, та е, все було дуже круто. Можна було краще зробити е, стрибок на доріжці та на мінітрампі теж.
Процентов на девяносто мы выполнили свою задачу, то есть она все комбинации отработала. Вот, отработала с небольшими огрехами, что, естественно, не послужило в пользу большего результата. Могли бы занять и второе место, но чуть-чуть одну десятую мы проиграли, вот, потому что чуть-чуть, э, ну, допустили мелкую ошибку, скажем так, за которую сняли сбавку. Вот. А что можно было улучшить? В планах у нас было прыгнуть более сложную комбинацию, но исходя из той соревновательной борьбы, которая была на тот момент, мы приняли решение сделать более легкую комбинацию, но чисто ее выполнить. Ну, в принципе, как бы задачу выполнили, медаль домой привезли.
В іншій дисципліні змагань в стрибках на подвійному міні-батуті Аліса була одинадцятою. Це кращий результат у складі збірної України. Зрештою, апетит, як відомо, приходить під час їжі і після повернення з Туманного Альбіону та побачивши там на власні очі виступи кращих і прискіпливо проаналізувавши свої, Паралельно набравшись досвіду такого представницького масштабного турніру, наставник з підопічною не стали почивати на лаврах і тішитися здобутком, а продовжили, як і до цього, наполегливо працювати на тренуваннях, звісно, вже над новою, удосконаленою програмою, додавши до неї вже більш складніші елементи, які вже незабаром дадуть можливість Алісі на рівних конкурувати з провідними акробатами світу і боротися за нагороди та медалі найвищого гатунку.
Спорт, результат не стоит на месте, все движется вперед. Мы посмотрели на наших соперников, которые вот заняли первое место, второе, то есть то, что они работают, прыгают, сложность какую комбинации. И, конечно же, в планах усложняться, вот, э, доводить чистоту до совершенства выполнения наших акробатических комбинаций, усложняться, как я уже сказал. Ну и нарабатывать более сложные элементы, чтобы в дальнейшем тоже была возможность у нас конкурировать с ними и, по крайней мере, не отставать от них.
Першими випробуваннями для обох стануть внутрішній чемпіонат спортивного клубу «Віват», що відбудеться на його базі наприкінці грудня. Після чого вже у лютому наступного року на них почергово очікують чемпіонати області і України, а влітку вони стартують на міжнародній арені в Португалії. На всіх змаганнях без виключення ми зичимо їм успішних виступів, здобутків, перемог і нагород. Дніпровець Олександр Желтяков на чемпіонаті Європи з плавання на короткій воді у румунському місті Отопені встановив новий юніорський рекорд України на дистанції сто метрів плавання на спині. Окрім цього, він в складі квартету національної збірної разом з іншим представником нашого міста Денисом Кесілем та Максимом Овчинніковим і Владиславом Буховим змогли вперше за шістнадцять років виступити у фіналі цих змагань в чоловічій естафеті чотириста чотири по п'ятдесят метрів комплексним плаванням. Щоправда, фінішувати їм довелося восьмими останніми. Втім, у підсумку наші співвітчизники сьомі, адже вони обійшли турків, яких дискваліфікували. Переможцем вже стала Італія, яка була швидшою за Україну аж на цілих чотири секунди. Півзахисник спортивного клубу «Дніпро-один» Богдан Леднєв двадцять матчів і чотири забиті м'ячі у всіх турнірах у цьому сезоні зазнав серйозну травму під час під час тренування «Даруйте команди». У нього перелом малої гомілкової кістки і йому знадобиться хірургічне втручання. Операція запланована у Німеччині і швидше за все він повернеться до гри лише у березні-квітні наступного року. Баскетбольний клуб «Дніпро» здобув переконливу перемогу дев'яносто шість вісімдесят один над одеською «Біпа» у заключному матчі домашнього баблу чергового туру чемпіонату Суперліги України. Команди провели результативну першу половину та третю чверть зустрічі, де всі три ігрових відтінки виграли господарі, які мали перевагу на щитах та загалом домінували в трисекундній зоні. Одесити тримались за рахунок Високого відсотка реалізації дальніх кидків тринадцять з двадцяти чотирьох триочкових, п'ять з яких до активу записав найкращий снайпер чемпіонату Олександр Шашков. Але господарі, постійно діючи широкою ротацією, мали запас і довели поєдинок до логічного завершення на свою користь. Найкращим гравцем став їхній капітан Станіслав Тимофеєнко, який набрав двадцять одне очко та зібрав десять підбирань. Втім, такий здобуток підопічних, окрім результату, не надто задовольнив головного тренера команди Володимира Коваля, якого засмутив великий відсоток втрат м'яча і багато пропущених очок у власний кошик, що говорить про слабку гру підопічних у захисті.
Така гра вийшла, ніби ми радіємо перемоги, перемозі, а десь ми розуміємо, над чим треба працювати. Взагалі цей тур дав нам дуже багато, багато думок, над чим ми повинні працювати, і, і команди, інші команди налаштовуються на нас і дуже добре, дуже добре і забивають, і грають в захисті з, відповідально з нами, а ми десь недооцінюємо суперника. Це таке, над цим, над цим треба працювати.
Дніпро продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю чемпіонату, маючи лише одну поразку в пасиві в одинадцяти попередніх зустрічах. Дебютант змагань Дніпровський футбольний клуб «Мир» став переможцем традиційного чергового за ліком аматорського турніру з футболу «Gold Cup» пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка, в якому на попередньому етапі взяли участь двадцять чотири команди, які спочатку зіграли за коловою системою в групах, після чого мав місце плей-офф. У фіналі пацифісти святкували вольову перемогу три один над дублюючим складом спортивного клубу «Дніпро один Ю дев'ятнадцять.
Я збирав цю команду дуже довго. Починали ми з футбольного турніру «Пульс» та е, по крупицях, по одному чоловічку, по, по два, так шукали на, на слабкі позиції та усилювали, усилювали, е, але все одно не могли навіть е, уяву мати, що ми так от з сходу візьмемо та і виграємо цей турнір.
Хотілося б побажати всім українцям, всім миру, як сказав вже президент переможців. Ну а ми будемо працювати в майбутньому, будемо проводити турніри та робити максимум для захисту нашої держави.
Більш детально про турнір Gold Cup пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка у найближчих випусках новин спорту ДніпроTV. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.